Вогнем і мечем. Генрик Сенкевич. Частина 1. Розділ 7. Була вже друга половина березня. Трави буйно пішли в ріст, зацвіло перекоти поле, степ закипів життям. На ранок другого дня пан Скшетуський на чолі своїх людей їхав нібито по морю, пливкою хвилею котрого була трава, розгойдана вітром. А навколо без ліку було радості і весняних голосів, кликів, цьомкання, посвистів, щебетання, тріпотіння крил, дзищання комах. Степ звучав лірою, на якій була рука Господня. Над головами вершників яструби, ніби підвішені хрестики, нерухомо стояли в блакиті. Дикі гуси летіли клином, пропливали ключі журавлів. На землі ж гін здичавілих табунів. Ось мчать степові коні, бачиш, як розпорюють вони грудьми трави, летять, як буря, і зупиняються, мов укопані, півколом оточуючи вершників. Гриви їхні розметались, ніздрі роздуті, очі здивовані, здається, розтоптати ладні непроханих гостей. Та мить і раптом зриваються з місця і пропадають так само швидко, як і примчалися, тільки трава шумить, тільки квітники миготять. Тупіт стих, і знов чути гучну пташину різноголосицю. І все б, здається, радісно, та якась туга в радості цій. Галасливо начебто, а пусто. Гей, а широко, а просторо, конем не досягти, думкою не осягти. Хіба що тугу цю, безлюддя це, степи ці полюбити і збентеженою душею кружляти над ними, спати вічним сном у їхніх курганах, голоси степові наслухати і самому відгукуватись. Стояв ранок, великі краплини блищали на полині та бур'яні, свіжі подуви вітру просушували землю, на якій дощі полишили широкі калюжі, що розлились озерцями і сяяли на сонці. Загін намісника поволі просувався вперед, бо важко поспішати, коли коні раз по раз провалюються по коліну в м'яку землю.
Намісник, одначе, не дозволяв подовгу відпочивати на могильних пагорбах. Він поспішав зустрітися і попрощатися. Отак до полудня наступного дня, проїхавши смужку лісу, вздрів він вітряки розлогів, розкидані по горбах та ближніх курганах. Серце в грудях Скшетуського забилось, як молот. Його не чекають, ніхто про його приїзд не знає. Що скаже вона, коли він з'явиться? А онде там уже хати підсусідків, які потонули в молодих садах вишневих. Далі розкидане сільце холопів, а ще далі замаячив і колодязний журавель на панському майдані. Намісник підняв коня і погнав його в галоп. За ним кинулись інші. Так і полетіли вони селом із гиканням і свистом. Тут і там селянин показувався з хати, дивився, хрестився. Чорти не чорти, татари не татари, грязюка з-під копит летить так, що не зрозумієш, хто скаче. А вони доскакали вже до майдану і осадили перед зачиненими ворітьми. Гей, ви там! Відчиняй, хто живий! На шум, стук і собачий гавкіт прибігли з двору люди. У страху припали вони до воріт, вирішивши, що на обійстя напали. Хто такі? Відчиняй! Князів немає вдома. Відчиняй же, сучий сину, ми від князя, з Лубен. Нарешті челядь упізнала Скшетуського. Це ваша милість, зараз ми, зараз. Ворота відчинились, а тут і сама княгиня вийшла на ганок, кинувши оком з-під долоні на гостей. Скшетуський сплигнув з коня і, підійшовши до неї, сказав: Не впізнаєте, ваша милість, добродійко? Ох, невже це ви, пане намісник? А я вже думаю, татари напали. Кланяюся і ласкаво прошу до хати. Дивуєтеся, мабуть, ласкава пані, сказав Скшетуський, коли ввійшли, бачачи мене в розлогах. А я ж слова не порушив. Оце князь мене в Чигирин, а потім і далі посилає. Він звелів у розлогах зупинитися, про здоров'я ваше запитати. Дякую його княжій ясновельможності, милостивому володарю і благодійнику нашому. Чи скоро він задумав нас із розлогів проганяти? Князь узагалі про це не помишляє, не знаючи, що прогнати б вас не завадило. А я що сказав, тому й бути. Залишитесь ви в розлогах, у мене свого добра доволі.
Княгиня відразу повеселішала і сказала: «Сідайте ж, ваша милість, і почувайтеся приємно, як я, вас бачачи». Князівна здорова? Де вона? Вже ж я розумію, що не до мене ви приїхали, мій кавалере. Здорова вона, здорова. Від амурів цих дівка ще справніша зробилася, та я її зараз гукну, а сама причепурюся трохи. Соромно мені в такому вигляді гостя поштувати. Одягнена була княгиня в плаття з линялої небійки, поверх якого було накинуто кожух, взута ж у ялові чоботи. Але тут Олена, хоч і не покликана, влетіла до світлиці, дізнавшись от татарина Чехли, хто приїхав. Убігши, засапана і червона, як вишня, вона ніяк не могла віддихатись, і тільки очі її сміялися щастям і радістю. Скшетуський кинувся до неї руки цілувати, а коли княгиня навмисно вийшла, почав цілувати вуста, тому що чоловік він був завзятий. Вона ж не дуже й опиралася, слабіючи від щасливого захоплення. «А я вашу милість і не чекала», – шепотіла вона, мружачи свої прекрасні очі. «Та не цілуй уже так, негоже воно». «Чом не цілувати?» – мовив лицар, «якщо мені й мед не такий солодкий. Я вже думав, засохну без тебе. Сам князь поїхати звелів». «Значить, йому відомо?» Я зізнався, а він іще й радий був, згадавши про князя Василя. Еге, мабуть, напоїла ти мене чимось, дівчина. Нічого й нікого, крім тебе, не бачу. Це милість Божа, таке засліплення твоє. А пам'ятаєш, як кречет руки наші з'єднав? Видно, так судилося. Пам'ятаю. Коли я в Лубнах з туги на солоницю ходив, ти мені як жива являлась, а руки простягну – зникаєш. Але тепер нікуди ти від мене не дінешся, і нічого вже нам більше не завадить. Якщо й завадить, то не по моїй волі. Скажи, чи я тобі любий? Олена опустила очі та відповіла врочисто і чітко, як ніхто інший у цілім світі. Нехай мене золотом і почестями осипають, а я віддам перевагу цим словам, бо відчуваю, що правду ти говориш, хоч сам не знаю, чим зумів заслужити прихильність таку.
Ти мене пожалів, приголубив, заступився за мене і такі слова сказав, яких я раніше ніколи й не чула. Олена схвильовано замовкла, а поручик знову почав цілувати їй руки. «Володаркою мені будеш, не дружиною», – сказав він. І замовкли обоє. Тільки він очей з неї не зводив, поспішаючи винагородити себе за тривалу розлуку. Дівчина здалася йому ще красивішою, ніж раніше. У похмурій цій світлиці, у грі сонячних променів, які розбивалися на веселки скляними коліщатками вікон, вона схожа була на зображення пречистих дів у темних костьольних вівтарях. Але при цьому від неї струмувала така теплота і така життєрадісність, стільки прекрасної жіночності і чарівності являв і лик, і весь образ її, що можна було голову втратити, без тями закохатись і кохати вічно. «От краси твоєї я осліпнути можу», – сказав намісник. Білі зубки князівни весело сяйнули в усмішці. Анна Борзобагата, напевно, в 100 разів краща. Їй до тебе, як олив'яній цій тарільці до місяця. А мені його милість Тредзян інше говорив. Його милість Тредзян по шиї давно не отримував. Що мені та панна? Хай інші бджоли із квітки тієї мед беруть, там їх доволі дзищить. Подальшу бесіду було перервано приходом старого Чехли, що з'явився вітати намісника. Він вважав його вже своїм майбутнім володарем і тому кланятися почав от порога, східним звичаєм показуючи повагу. «Ну, старий, візьму з дівчиною і тебе. Ти їй теж служи до смерті. Недовго вже чекати, володарю. Та скільки жити, стільки й служити. Нема Бога, крім Бога. Десь через місяць, як повернуся з Січі, поїдемо в Лубни», – сказав намісник, звертаючись до Олени. «А там ксьондз Муховецький із єпитрахиллю жде». Олена обімліла. «Ти на Січ їдеш?» Князь із листом послав. Але ти не лякайся, персона посла навіть у поганих недоторкана. Тебе ж із княгинею я хоч зараз відправив би до Лубен. Та от дороги страшні. Сам перевірив, навіть верхи не дуже проїдеш. А до нас надовго?
Сьогодні під вечір на Чигирин рушимо. Раніше прощатися, скоріше вертатися. Княжа служба, не моя воля, не мій час. Прошу до столу, коли намилувалися та наворкоталися, сказала, входячи княгиня. Ого, щоки ж бо у дівки палають, видно, не гаяли ви часу, пане кавалер. Та що там, так воно й має бути. Вона поблажливо поплескала Олену по плечу, і всі пішли обідати. Княгиня була в чудовому настрої. По Богунові вона давно вже відпечалилася, до того ж, завдяки щедрості намісника все складалося так, що розлоги cum boris, lesis, granicibus et coloniis вона могла вважати власністю своєю та синів своїх. А багатства це були чималі. Намісник розпитував про князів, чи скоро повернуться. Із дня на день жду. Спершу сердилися вони, але потім, обміркувавши дії ваші, дуже, як майбутнього родича, полюбили. Тому, мовляв, що такого хвацького кавалера важко вже в нинішні м'які часи знайти. Пообідавши, пан Скшетуський із Оленою пішли у вишняк, що тягся за майданом до самого рову. Сад, як снігом, усипаний був раннім цвітом, а за садом чорніла діброва, в якій кувала зозуля. «Хай наворожить нам щастя», – сказав пан Скшетуський. «Тільки треба запит запитати». І, повернувшись до діброви, сказав: «Зозулько, Зозулько, скільки літ нам із оцією панною у шлюбі жити?» Зозуля зразу ж закувала і накувала півсотні з гаком. Дай же Бог! Зозулі завжди правду говорять, сказала Олена. А коли так, то я ще запитаю, розохотився намісник. І запитав: Зозулько, Зозулько, а чи багато хлоп'яток у нас народиться? Зозуля, наче на замовлення, зразу ж обізвалась і накувала не більше, не менше, як 12. Пан Скшетуський не знав од радості, що й робити. Ось, будь ласка, старостою зроблюся, їй-богу. Чула, ласкава панно, га? Нічого я не чула, відповіла червона, як вишня, Олена. Про що запитував, навіть не знаю. Може, повторити? І цього не треба. У таких бесідах і безтурботних жартах, наче сон, минув їхній день. Увечері, після тривалого ніжного прощання, намісник рушив на Чигирин.